I gave you all you wanted, didn't I, love? I gave you all you need.
Вітаю! Мене звати Яна Будовицька, і я рада представляти Черкащину на найкращому конкурсі краси, кмітливості і таланту. Мені двадцять один рік. Я навчаюся у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького за спеціальністю практична психологія. Вважаю себе людиною активною, творчою та цілеспрямованою. Захоплююся дизайном та пошиттям одягу, співаю, а ще реалізую свій творчий потенціал в сфері модельного бізнесу. Вірю у власні сили та перемогу. Усім учасницям бажаю удачі!
You, you saw right through. That's, that's when I knew that I, I wanted you. But you, you called it too soon. You, you saw right through. You, you saw right through. I was happy to know you, baby. Now you ask me, but you lost me, baby. Who can explain? I was happy to know you, baby. Follow closely, try to find me, find me, baby. I gave you all you wanted, didn't I?